Думаєте, хамелеони просто зливаються з навколишнім середовищем? Та ні, вони набагато крутіші. Факт перший: хамелеони змінюють колір не лише для того, щоб сховатися. Вони показують свої почуття, контролюють температуру і навіть демонструють свій настрій. Факт другий: їхні очі рухаються в двох різних напрямках одночасно. Це ніби вони в науково-фантастичному фільмі. Факт третій: вони бачать світ на 360 градусів, тож ніщо не підкрадеться до них непомітно. Факт четвертий: їхній язик довший за їхнє тіло і вистрілює так швидко, як куля. Факт п'ятий: вони ловлять комах у стилі ніндзя з блискавичною швидкістю. Хамелеони не чують, але вони чудово відчувають вібрації. Існує понад 200 видів хамелеонів, більшість живе на Мадагаскарі. Найменший хамелеон менший за ваш ніготь, найбільший – майже метр. Крім того, їхні чіпкі лапки та закручені хвости допомагають їм лазити, як маленьким мавпочкам. І останній цікавий факт – вони п'ють воду, злизуючи краплі дощу з листя. Хамелеони – найкрутіші випендрьожники природи.